Доброго ранку, ми з Оклахоми. В мене я вже повернулася, збросила джа, не Джашика, Скарлет до школи. У мене вже розогріта духовка і будемо випікати ржаний хлібець. Отакий хлібчик в мене вийшов. Все, завертаємо у рушник і їду, Джашика везу до садочку.
Я збросила Джашика до садочку і е, їду в магазин, мені надо, треба підкупити деякі продукти, бо в мене замовлення. На сьогодні два замовлення. <laughs> До речі, е, жінка, яка замовила в мене трубочки, вона не з'явилася в той вечір. Потім вона взагалі пропала. І вчора вона мені нарешті написала, можна сьогодні їх забрати? Я кажу, знаєте, дайте, давайте я вам зроблю вже свіжі, бо я вже їх почала їсти, чесно. Я кажу, ну зникла, блін, я буду їсти сама. Ну і вони повинні бути свіжі, а не, а не, блін, три дня після, чи чотири, чи скільки там. І вона каже, а тоді зробіть мені двадцять штук, а не десять. Я кажу, ну, добре. Так що в мене трубочки, хліб я вже спекла. І та жінка, що замовила хліб, також замовила пиріжки і маковий рулет. Так що в мене багато чого є. Багато справ на сьогодні, але треба продукти для цього. Так що, так що поїхали.
Ну що, друзі, як завжди, Хеллоуін пройшов, настав час індика. Вже купила копчений індик на день. Показую швиденько, що я купила в Семс клубі.
Подяки.
Купила отаке печиво дітям на ланчі брати, один галон молока, вершки, огірки, два таких пакунка сметани, нутеллу, чотири упаковки масла, вісімнадцять штук яєць. От такий набір чіпсів теж до школи носити. А, курині тако. Купила імітацію крабового м'яса, малинку. Купила отаку, отакого лосося, фаршированого чимось там. Будемо пробувати. Купила ще одну таку упаковку креветок. Вони мені дуже подобаються, дуже добре готуються. Стейки, бо вітринку я люблю, і, звісно, індик, який я вам вже показувала. Ну, отак. Це десь на двісті доларів. Так, тут в мене тістечко на рулети макові. Зроблю один для дівчини і один буде для нас. Так що це тільки половина рецепту.
Тут у мене тістечко на пиріжки. Пиріжки в мене будуть з яйцями вареними і зеленим луком. Варю яйця.
А, не встигла. Вона його за хвост. А, о, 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 за хвост хватає. Ой, будуть у нас гарні кошенята. Ой, будуть гарні. Так, Лілі? Сіренькі такі. Ага. До малого вона навіть не, не дивиться. Він, він до неї лізе, а вона йому може і по носу бахнути. Каже, ще замалий для мене, каже. О, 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 що буде? Що буде, Ліля, що буде? От, а так, як їй той хвіст подобається. <laughs> Смішно. Ага, ага. А він, а він, а він, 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 він їм рухає, рухає, вона. Хватай. А ти тільки дивишся, так? Маленький, замаленький. Тебе тут не, не запросили. <laughs>
На обід я собі підсмажила лосося. Повинно бути <laughs> гейба, але ми трохи, трохи забули про нього. Але я ще купила лосося, так що буде йому лосось.
Так, їду я за Джашиком. Я вже десять трубочок спекла. Але мені не вистачило тіста, щоб робити двадцять. Так що в мене новий заміс тіста, він в холодильнику зараз. А пиріжки вже другий раз підіймаються. А, на рахунок рулета він ще підіймається, мак запарюється. Так що все добре. <laughs> Все йде за планом, поки що. Поки що все йде за планом. Трубочки я дівчина зустрічаю, зустрічаю чотири тридцять. Сподіваюся, що я все встигну. Ну, трохи починається <laughs> тіліпати. Джулієта повернулася з роботи. Якраз лосось я ж приготувала, я тільки ще підсмажила їй картоплю, то в неї був смачний обід. Якось так. А, а, змонтувала відео, виставила. Думала, що в мене буде відео за два дня, а воно, похоже, що ні. Я іноді так а, закриваю влог, кажу про одне, а потім розумію, що воно туди взагалі не, <laughs> для цього відео не а, підходить. І е, треба вирізати деякі частини. Ну, коротше, прикол. Марина, Марина, Марина.
Так, я збросила.
Джашика додому, до Джульєти. І е, заїхала в магазин. Мені е, потрібна була зелена цибуля для пиріжків.
І я вчора посіяла свої окуляри знову. Це я не знаю, які вже окуляри за цей рік. І я зрозуміла, що треба серйозно до цієї справи підходити. <laughs> Як я купила три. Три упаковку трьох окулярів. Бо це я, я зрозуміла тут, як це все йде в моєму житті з цими окулярами, що а, треба підготовуватися серйозніше. Так що, в мене є окуляри.
Як завжди забуваю знімати. От мої трубочки, це п'ять із двадцяти, п'ятнадцять вже в холодильнику. Так, це, це я завершила. Будь здорова. Ну, це Джулія. Два рулета зробила. Ви розумієте, да? Якщо я зайнята, я не знімаю. І тут в мене пиріжки вже розстоюються. Ці йдуть в теплу духовку підійматися. Так, черговий епізод Шерлока Холмса ми на другому сезоні. Вже другий сезон. А, це, це собака Баскервілі. М-м, дуже її люблю. Е... Що там Ромео робить? Рулети і пиріжки вже в мене в... О, ага, це за мене. В духовці.
Так.
Замовлення готове. От рулет вийшов. Хлібчик я вже вам показувала, але все разом я просто фоточку буду робити і пошлю. Пошлю о, дівчині.
Так, це наступний день.
День. Я щось сачкую, нічого вам не знімаю. Бо я <laughs> вчора був дуже зайнятий день, сьогодні у мене релакс. Так, це обід для Джульєти. У мене равіолі з кремовим соусом. Я їй пропонувала пельмені, вона сказала, хоче равіолі. Ну, добре, пельмені буду їсти я. Зараз ще е, свіжим базиликом підтрушу і буде нямка.
Джасі е, примусив сестру читати йому книжку, яку він з бібліотеки минулого тижня взяв. Ви бачите, яка книжка? Ну ви бачите, це вам не просто якісь казочки. <laughs> У Джульєти вже язик заплутається. Так, Джульєта.
Don't film my hair.
Так, варю собі равіолі. Равіолі. Я просто звикла називати пельмені равіолями, щоб легше розуміти для американців було. А, а, що я хотіла сказати? Сьогодні написала нашому другові е, з церкви. А, у нього бізнес по...
I mean, I will, I will, with
Окей. <laughs> Гаражну двері. У нього бізнес по гаражним дверям, він їх просто лагодить оце все своє життя вже двадцять вісім років. Я кажу, написала йому, не могли би ви прийти і подивитися. Він подивився, полагодив все там, помас-, примастив, т-т-т-т-т, зробив навіть ціну, як для друзів. А потім каже, але якщо хочеш, можеш розплатитися їжею. Я кажу, хочу. Так що не цього тижня, а, мабуть, наступного тижня щось приготую. Я кажу, я вишлю вам вибір меню, що ви там захочете, зроблю, що вам треба, зроблю. Бо діти їх діти, до нього і жінки приходять на вихідних, бо вже дорослі діти, їсти.
What is this? Mom! Hurry up!
Я кажу, зробимо.
I whoa, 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 no green steak.
Так що. I know, but it's gonna take a little bit.
I will, I will, I will, I
Okay. Хоче равіолі, ви бачите. Вчора я посадила Роміо на підвіконник, і після цього він вже сам наважається, сам сюди запригує, застрибує і дивиться в віконце, як Лілі. Це ж Ліліна на улюблене місце. Зараз Роміо його опанував. Так. Джашик заліз на підвіконник з Роміо і побачив кошеня. Не кошеня, а кота. Отут. Отут десь. Ой,
will. I remember.
а це той, що, це той, що до нас на заднє подвір'я приходив.
I saw that cat in the backyard before.
Все, втік. Так добре спав, втік. My beautiful. Ой, що за гарненьке таке у нас кошенятко. О, завжди так.
I want to hold him.
Так я любила отак котиків на підвіконні. Угу. Нагадує мені, як я жила зі своїм котом в Україні. І на дев'ятому поверсі йду з роботи і бачу його білу грудинку. <laughs> Джашик.
Pick him up.
Все. <laughs> Спугнув. Романтик закінчився. Джашикам листя збирали на подвір'ї і знайшла цвіркуна.
Let me have it.
Ну, ну, ну. Джашик дуже у нас е, получилося манго <laughs> годування. Джашик хотів сам бросити цвіркуна, я боялася, що він його загубить. <laughs> Тому що, ну, коротше, Джашик страждає. Але Майло з'їв, о, Майло, блін, Менго з'їв, з'їла аж гай за що. Все. Все, він вже задоволений. Я спіймала ще два цвіркуна, і він погодив. <laughs> Ні, першого цвіркуна йому дала, щоби бросив, він не добросив. Бросив його Перед акваріумом мені прийшлося спіймати твого цвіркуна і кинути внутрь акваріума до манго. Він знову сльози. Пішла за третім, зловила. Нарешті, нарешті він погодував манго. Я кажу, блін, Джашик, такі годування, краще до магазину йти і купляти цвіркунів. Бо мамі тут, тут стрибай між листями, бо я листя обрала, а воно під купою листя там сиділо. <laughs> Дуже добра погода, свіже повітря. Джашик грається в футбол з волейболом. Це ще, <laughs> це ще з часу моїх дівчат старших, коли вони в волейбол гралися. Він вже, він вже там і повітря треба накачати. Ну, нормально. Для Джашика, для футболу нормально. У нас вже листя добряче так опадає на шовковиці. Тут вже треба починати збирати. Ну, хоч, ну, хоч ганок прибрала, це вже плюс. З часом ми до цього дійдемо. Колись. До речі, я ж, ми ж їдемо з дівчатами, з Джулієт, з Анжелікою і Софією в п'ятницю їдемо до Мізурі, в Бренсон, святкувати Анжеліки на день народження. Вона дуже хотіла. Так що ми вже замовили гостиницю, буде дівчачий час. Але зараз показують дощі. Ми до Сілверадо Сіті, це парк атракціонів, американських горок. Запланували піти в суботу і показують дощ, дощі.
Watch out.
Okay, I'm watching out. Ух. Ooh. Whoa. <laughs> Hey. От-то-то. На дорогу. Оу! Знаєте, як можна м'ячик з дерева <laughs> зробити так, щоб він впав? Джашик, Джашик, мета Джашика був волати на нього. Але потім каже, ні, не працює. А зараз щось таке робить. Ну, ті гілки треба підрізати, ти, ти, ти прав.
Ага.
Oh, sorry. I, I never saw it, so I just forgot what it was.
Навіть Тринька вийшла нарешті.
So we why did we? Oh, car's coming. Oh, wait, no, no.
Угу. Ну чат. М.
Mom, can we go ride our bikes to the park?
Я запах е, м, прання, свіжого прання.
I'm gonna go ride my bike to the park.
Люди, мабуть, сушилки працюють і повітря виходить.
Can I ride my bike to the park?
Добрий запах. А?
Can I ride my bike to the park? Park?
To the what?
Park.
We're not going to a park right now. Because we're not.
Hey, hold this.
Тринька каже, what? Ну, от, ну, чудово. <laughs> Чудово. Мама несе самокат. Тринька каже, мама, поїхали, я поїду до парку на велосипеді. <laughs> Я кажу, ну, я взагалі-то гараж залишила відкритим, все таке. Чесно кажучи, не хочу я до парку перти. Грайтесь тут, діти. Wow. А Джашик намагається опанувати е, Триниті велосипед. До речі, тільки що жінка проїхала мимо цього чудика. А цей чудик, це означає, що діти катаються тут на дорозі. І <laughs> вона проїхала дуже повільно і каже, мені дуже сподобався, сподобався ваш знак.
Take me backward.
Окей, окей, окей. Ще, ще не зовсім доріс. Ой, what happened? Uh-oh. Watch out for Тринка в шоці. Бо, what? Бо там луна, а там сонце одночасно. Та це ж капець.
Oh, God. I, I, I can't come down, so we'll, we'll just have to do it like this. What's going on?
Зараз Шерлок буде помирати. Oh my goodness. Я буду закривати влог. Дуже дякую за ваш перегляд, за ваші, за вашу підтримку, за полюбляйки, за підписку, за перегляд, перегляд реклами. Дуже-дуже дякую. А, а я, як завжди, бажаю мира, свободи, перемоги в Україні. Україна понад усе.
До нових зустрічей! Дуже, дуже вам бажаю спокійної ночі. І bye-bye.